Вітаю! Ви на каналі, де ми говоримо про художників, які шокували, надихали і ламали правила. Сьогодні ми зануримось у світ Василя Масютіна. Митець справді унікальний – графік, скульптор і медальєр.
Доброго дня. Так, постать багатогранна.
Василь Масютін – митець, який випередив час. І хочемо, власне, розкрити цю фігуру в контексті нашої теми «Українські художники в еміграції». Народився в Латвії, емігрував і творив в Берліні.
Хм, але палко відчував себе українцем.
Саме так. І він же висловив цю дивовижну думку, просто пророчу. При цій нашій нібито відсталості ми зможемо опинитися одного чудового дня передовими, коли Європа нас нарешті відкриє як націю. Уявляєте?
Абсолютно пророчі слова. І ця його самоідентифікація – це ж не просто слова були, правда? Вона пронизувала всю його творчість. І, до речі, його бажання, щоб роботи повернулися саме в Україну після смерті.
Так, джерело згадує про це.
Ну от. І частково це прагнення здійснилося, хоч, звісно, не все до нас дійшло. Але це свідчить про такий, знаєте, міцний зв'язок з корінням, навіть попри десятиліття за кордоном.
А як же починався його творчий шлях? У тисяча дев'ятсот восьмому році він глибоко занурився у техніки естампної графіки, ну тобто друкованих зображень.
Саме так, офорт, гравюра.
І от саме тоді з'являється ключова робота – цикл офортів «Сім смертних гріхів», є важливою частиною його творчого доробку. Тут стає дуже цікаво.
Отак, ця серія справді стала поворотною. Вона показує, як Масютін свідомо обрав алегоричне мислення і виступив як синтетик ідей сучасного та класичного європейського мистецтва.
Угу, а не просто фіксацію вражень.
Точно, імпресіоністична рефлексивність. Його унікальність, бачте, була не лише в тому, що він опанував стільки технік, а в тому, як він це поєднав – глибоку українську ідентичність і передові європейські техніки, і вічні теми – гріх, мораль, людська природа.
Тобто він не просто відтворював реальність, а ніби створював такі складні символічні світи.
Саме так. І що тут захоплює, так це його підхід до теми гріха, моральної деградації, вона ж у нього наскрізна. Він сам підкреслював, є така його цитата: «Я ніколи не моралізував, зображуючи чудовиськ, природу, її логіку. Створюючи своїх потвор, я грав видимістю як хаосом».
Грав видимістю як хаосом. Цікаво, тобто не повчання.
Зовсім ні. Радше таке, знаєте, дослідження темних глибин. Гра з формою, з ілюзією, а за нею може ховатися хаос. Це скоріше філософське споглядання, а не осуд.
До речі, московські автори звали його «князь тьми» руської графіки.
Це смішно. А ще ж, що він не лише візуальним мистецтвом займався, мав і літературний хист.
Так, написав дві книги українською «Царівна Нефрета» та «Два з одного».
Якою мовою він написав їх?
Українською. Це ще один доказ його свідомої позиції, його прагнення творити саме українською, навіть там, в еміграції.
Зрозуміло.
А от щодо долі його візуальних робіт, ну тут все складно, як часто буває у митців діаспори. Твори розійшлися по світу, аукціони, приватні колекції.
Є якийсь приклад?
Так, дуже яскравий приклад медалі з портретом Івана Мазепи.
А так, там якась особлива історія була, здається.
А вже ж, Масютін її особисто подарував гетьману Павлу Скоропадському, і вона потім довго зберігалася в родині гетьмана.
Ого.
І це, знаєте, дуже добре вписується в його загальну позицію. Він послідовно обстоював українську мистецьку традицію і її самобутність, навіть коли це, можливо, йшло врозріз із тогочасними європейськими трендами.
Не боявся бути немодним.
Саме так, захищав те, що вважав цінним, і це стосувалося й медальєрної справи, де він теж шукав свій стил, поєднуючи класику і модерн.
Отже, спробуємо підсумувати, що ми бачимо. Митця надзвичайної широти, графік, скульптор, медальєр, ще й письменник.
Так.
Людина, яка в еміграції не просто зберегла, а активно творила свою українську ідентичність. Його слова про майбутнє визнання України ну просто вражаюче точні.
Безперечно.
Його ранній знаковий цикл «Сім смертних гріхів» показав його унікальний символічний підхід. Його спадщина, хоч і розпорошена, але частково таки повернулася додому, втіливши його мрію.
Так, все вірно. І ця історія, вона ж нагадує про колосальну важливість збереження культурної спадщини, особливо творів митців діаспори.
Справді.
Їхня робота – це ж не лише мистецтво як таке, це свідчення нерозривного зв'язку з Україною. Це такий собі міст між культурами, між поколіннями. Їхня ідентичність, яка формувалася на перетині світів, дає нам унікальний погляд, я вважаю.
Дуже цінний погляд.
І наостанок, знаєте, можливо, варто замислитися над питанням, яке десь витає у повітрі. Яку ж роль оця невловима пам'ять предків, ну чи генетична пам'ять, відіграє у творчості митця, який фізично відірваний від рідної землі?
Гм, цікаве питання.
І як саме мистецтво тоді стає інструментом не лише для самовираження, а й для конструювання, для збереження національної ідентичності в таких непростих умовах? Є над чим подумати.